Черкащанка перемогла у всеукраїнській акції від «Укрпошти» «Я люблю передплату». У подарунок найактивніша суперпередплатниця отримала телевізор. За всі роки проведення акції такий результат на Черкащині вперше.
Черкаська педагогиня Олена Фещенко цьогорічна переможниця акції. Заслужена працівниця освіти України та очільниця обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка десятками років передплачує понад двадцять періодичних видань, серед яких «Україна молода», «Слово просвіти», «Порадниця» та «Вечірні Черкаси».
Все мене цікавить. Різні галузі життєдіяльності країни, різні, різна тематика, різне спрямування мене цікавить. І через це я передплачую щорічно.
Вручили приз на Черкаському поштамті. Сама ж переможниця прийшла не з пустими руками. Вона своєю чергою вручила подяки працівникам пошти.
За високу національно свідому громадянську позицію, вагомий внесок у популяризацію українського періодичного видання, у стабілізацію безпеки державності на поштовому фронті, за участь у заходах з нагоди вшанування пам'яті, підготовку і випуск поштової марки до вісімдесят п'ятої річниці від дня народження видатного українського громадсько-політичного діяча В'ячеслава Чорновола. Так що я дуже дякую вам і дуже рада.
Дякую. Дякую вам.
Пані Олена закликає українців передплачувати періодику та збагачуватися знаннями, адже в різноманітті розважальних, наукових чи громадсько-політичних видань кожен знайде щось для себе.
Дуже багато з історії України, далі з різних галузей розвитку, як сучасного, так і в минулому. І дуже цікаво, для приклад, для тих, хто займається квітникарством, городництвом. Дуже цікаві поради, дуже, дуже цікаві поради для тих, хто любить і вміє готувати різні страви. І тому я вважаю, що кожен, без винятку, кожен громадянин України знайде для себе там щось цікаве, потрібне.
Акція «Я люблю передплату» тривала в рамках передплатної кампанії на дві тисячі двадцять третій рік. У ній взяли участь понад шістсот шістдесят тисяч клієнтів, а переможця обрали за допомогою сервісу вибору «Рандом». Таку ініціативу «Укрпошти» директор черкаської філії Олександр Марченко вважає гарним заохоченням.
Ну, я вважаю, що це гарний приклад для те-, для того, щоб стимулювати передплату і відзначати людей, які багато читають, які замовляють газети. Ну, і я думаю, що ми будемо продовжувати це робити.
Не забувають в «Укрпошті» допомагати й Збройним силам України.
Знаєте, у нас навіть марки, які ми випускаємо, вони з донатом для Зе Се У. Тобто ми стараємось і не забувати про те, що в країні йде війна, і, відповідно, в своїй діяльності за можливості передавати ті кошти, які ми отримуємо від клієнтів за купівлю чи марок, чи чогось іншого на Зе Се У.
Пані Галина під час повномасштабного вторгнення призупинила передплату улюблених видань. Проте сьогодні вона прийшла до відділення купити свіжий випуск «Сільських вістей».
Місцеве треба знати Что тут делает місцева власть. Здоровье долголетия, а здоровье, потому что не очень нас празднуют пенсионеров, когда ты приходишь к врачу. Чтобы знать новости, быть в курсе дела, жизнь продолжается. Это, это, наверное, молодые думают, что мы ничем не интересуемся, а мы еще больше интересуемся.
До слова, наразі триває передплата видань з поточних місяців дві тисячі двадцять третього року. Каталог доступний на сайті або у відділеннях «Укрпошти». Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».